Це одна частина.
У волонтерському центрі «Шостка-Добро» показують нашій знімальній групі частину ворожого безпілотника. Його днями збили над містом наші захисники. Окупанти зробили Б П Л А з пінопласту, до нього скотчем приклеїли шматок легкої пластмаси, вмонтували вибуховий пристрій.
Сьогодні хлопці принесли ту, ну, частину від Гербера, ту, яку вони збили.
Тепер ворожий Б П Л А стане частиною експозиції музею «Шостка-Добро». Волонтери на постійній основі допомагають нашим захисникам неба, збирають кошти на необхідні речі за їх проханням.
Зараз потужна допомога у нас нашим П П О, тим бригадам, бо у нас місто наше захищає багато бригад протиповітряної оборони. І, звичайно, наша допомога направлена і для цих хлопців. Це і солярку ми покупаємо їм, і те, що потрібно їм для роботи, газові горілки, тобто грілки, щоб організм у них був обігрітий, щоб руки у них не були холодні, бо ви ж самі розумієте, що якщо руки холодні, то вони ж не працюють так, як нам би потрібно було.
Наразі мета волонтерів – допомогти прикордонникам. Спеціально для них напередодні новорічно-різдвяних свят провели безпрограшну лотерею під назвою «Я вірю в диво». Кошти потрібні на обладнання вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень. Участь у лотереї брали цілими родинами. Як підсумок, вдалося зібрати вісімдесят дві тисячі сто гривень. Крім того, містяни просто донатили на картку волонтерського центру, але потрібну суму все одно зібрати ще не вдалося.
Для того, щоб придбати РЕБ і віддати хлопцям, нам не вистачає тридцять тисяч. І тому ми дуже вдячні всім нашим мешканцям громади, вдячні за небайдужість, вдячні за те, що в серці палає віра, в серці палає любов до наших Збройних сил, любов до життя, до нашої незалежності. І тому ми просимо ще трошечки, як кажуть, під, підтягнутися і допомогти все ж таки відправити нашим прикордонникам таку, ну, їм дуже надзвичайно потрібну річ.
Задонатити захисникам можна на волонтерську картку Приватбанку номер сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто три дев'яносто вісім сорок п'ять двадцять шість сімдесят. Отримувач Світлана Нескоромна.